Привіт, малята! У мене для вас дуже цікава пропозиція. Давайте подивимось, що для вас я сьогодні приготувала.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошуємо вас на заняття з аплікації. Послухайте загадку і спробуйте відгадати, про яку ягідку я вам сьогодні розповім. А ця ягідка чарівна, нам потрібна неодмінно. В саду, в лісі виростає, від застуд оберіга. Вона дуже вітамінна, називається, вірно, це малина. Дітки, а давайте згадаємо, малина – це ягода, овоч чи фрукт? Вірно, це ягода. А ви знаєте, на чому росте ягода малина? На дереві чи на кущах? Вірно, малина росте на кущах. А якого кольору малина? Вірно, вона може бути і червоного, і чорного, і жовтого кольору, і ніжно-рожевого кольору. Вірно, дітки. Якщо уважно роздивитися малину, то ми побачимо, що ягода ця складається з безліч малих кругленьких ягідок-зерняток. Малина найчастіше росте у лісі, а ще її вирощують на садових ділянках. Літо надзвичайно щедра господиня. Вона дарує багато корисних та смачних гостинців свого багатого літнього врожаю. Серед них є і малина. Малина смачна, запашна, дуже корисна ягода. Влітку ми можемо частувати свіжі ягоди малини, а взимку наші матусі і бабусі готують малинове варення і джеми.
Для того, щоб зробити таку малинку, нам з вами знадобиться кольоровий папір круглої форми червоного або рожевого кольору та кольоровий папір зеленого кольору овальної форми. Ну що, поїхали? Починаємо викладати ягодку нашої малини. Викладаємо один за одним червоні кружечки, накладаючи один за одним. Спочатку 3 або 4, і потім накладаємо меншу кількість наших кружочків. Ось така ягодка малини в нас з вами вийшла. І додаємо Наш хвостик. Ось така ягодка малини вийшла в мене. А яка ягодка малини вийшла в тебе? Надсилай мені свої фотографії, я обов'язково роздивлюсь.